Я хотів би, щоб ви від нашої райради і райдержадміністрації вручили такий подарунок голові Буської райдержадміністрації. Тут написано: «Схід, захід разом. Гуртуємось, браття». Очі, очі, ну, очі. Уже роки, роки. Гуртуємось, браття, єднаємось, люди, і жодної напасті в Україні не буде. Вислів непоганий.
Непоганий і такий патріотичний, гуртує людей.
Ні, ні, я просто, дивіться, це що?
Це Буськ, це Буськ, це Львів, Це Україна, я думаю, не треба.
Ага, Львів. Ага,
це Донецька область, а це Великоновосілківський район.
Бо я думаю, чи у вас щось є таке?
Ні, ні.
Ясно.
Наше це, наше це.
Ага, ваш цей,
наше це, да.
Я хотів знайти інформацію, чому я почав в інтернеті шукати. В зв'язку з чим лелека тут?
Ага.
Чи у вас дуже багато дітей?
Ні.
Чи ще?
Це маленька Венеція, колись там було дуже мокро, легенда.
Зрозуміло.
Болот багато, і там оселялися бузьки.
Західний Буг.
І від цього Бузьків так і пішов Буськ.
Бузок.
Бужець.
Ну, взагалі, перша згадка про місто Буськ.
Кому вручити?
Ну, давайте вже директору гімназії.
Перша згадка про місто Буськ. Так.
Так, ви пробачте, я тоді перейду. Ні, зараз ми вручимо.
Вручимо.
Я двома словами. Взагалі, перша згадка про місто Буськ.
Ви пробачте.
Так, добре.
Вручаю, передайте, будь ласка. Так що
передам обов'язково.
Дякую, дякую.
І якщо вже так, я тоді дійсно продовжу. Перша згадка про наше місто датована 1097 роком, у «Повісті минулих літ» це можна прочитати. І там є легенда про те, що князь Давид Ігорович, який проходив місцинами Буська, побачив дуже багато лелек. А справді наш Буськ в давнину називали Галицькою Венецією, тому що через місто протікало більше ніж сім річок, і люди навіть на човнах переплавлялися з однієї вулички на іншу. І, побачивши цю велику кількість лелек, він так і вирішив назвати це місце, де вони оселилися. Але взагалі-то наше місто знаходиться на витоку ріки Буг, і в давнину наших пращурів називали бущанами. Отже, місто Бужиськ, згадується така назва. І на теренах наш Буськ знаходиться в Золотій Підкові.
Це є три надзвичайно потужних замки: Олеський, Підгорецький і Золочівський. А в самому Буську є палац графа Бадені, який теж входить до Золотої підкови. Правда, він на сьогоднішній день поки що знищений. А ми вам хочемо подарувати ось таку картину. Ви сказали, що про Буськ знаєте мало, не бували там. Це зображення Олеського замку, який найдавніше діяв, так? І ми вас запрошуємо до нас, аби ви там побували і побачили, власне, ці замки і що зберіг наш край для історії.
Спасибі велике.
А це робота ручна наших дітей будинку дитячої та юнацької творчості. Ось такі вироби вони роблять, і ми передаємо до вас. А ще наше місто славиться тим, що в нас народився президент Західноукраїнської Народної Республіки. Народився в нашому Буську, і все його життя сьогодні зібрано ось у цій книзі. Євген Петрушевич, він знаний ще й тим, що саме йому належить ідея об'єднання ЗУН і УНР. Тому ми вам даруємо і цю книгу на згадку, аби ви, власне, знали, що таке і хто такі люди. Освіти. І відділу освіти ми хочемо залишити на згадку також Олеський замок. Просимо прийняти. Так. Прошу прийняти ось таке зображення Олеського замка. Так, це така підставочка, ви собі. Ну, а тут пам'ятник Євгенові Петрушевичу, і це учні нашої гімназії. Подивіться в їхні обличчя, вони всі щирі, вони всі гарні. Це наша улюблена фотографія. І ми сподіваємося, що зв'язки між Буським районом і Великоновосілківським районом, школами Новосілківського району від сьогоднішнього дня будуть міцними.
Авжеж.
Спасибі.
Тільки будемо покріплювати нашу дружбу.
Тільки так. Я сподіваюся, що тільки так.